А у нас є включення Тібор Томпа, очільник угорської громади Києва та Київської області. Вітаю вас, пане Тіборе.
Доброго вечора, пані Христя. Слава Україні!
Героям слава! Прошу, скажіть вашу думку, як в майбутньому ви бачите відносини між Україною і Угорщиною, враховуючи попередні заяви про те, що ми обговорювали у цій студії?
Ну, я маю сказати, що я вже не знаю, який раз обурений. І це ганьба і сором Сіярто, ганьба і сором те, що як поводиться з Україною пан Орбан і сучасна угорська влада. Я би навіть сказав, що наш шановний президент Володимир Олександрович дуже і дуже дипломатично висловився, тому що я би сказав, що це не то, що неадекватне ставлення, звісно, а це вороже ставлення до України. Як буде далі розвиватись? Ну, від Орбана, від Сіярто можна очікувати все. Я вважаю, що вони шовіністи, що сучасна угорська держава, угорське керівництво і Угорщина не є європейською, цивілізованою, тим паче демократичною державою. І це говорю не тільки я. Недавно дуже сильно розкритикував Угорщину і Орбана прем'єр-міністр Люксембургу пан Бекстель. І, звісно, і Сіярто, і Орбан дуже і дуже незадоволені цим. Як будуть складатись відносини? Уже сьогодні складаються непогані відносини, дружні відносини з так званою неорбанівською Угорщиною. Треба відмітити, що на сьогоднішній день ми хочемо того чи не хочемо, є нормальна неорбанівська Угорщина і є орбанівська Угорщина, яка налаштована проти всього демократичного світу.
А який це відсоток, пане Тіборе? Власне, хто більше прихильників кого є більше в Угорщині? Орбана чи не Орбана?
На жаль, ситуація склалась таким чином, не буду тепер говорити, в основному це історичні причини, що виборців більше, звісно, у пані Орбана. У нього, пана Орбана, в нього 3 мільйона прихильники. Це в основному, не хочу їх тепер ображати, але це одномовні, недалекоглядні, провінціальні люди, тобто виключно провінція. Будапешт категорично проти Орбана, засуджує його, одностайно підтримує Україну.
Тому на сьогоднішній день є 1 мільйон ті, хто категорично виборців проти Орбана, і що саме головне, і чим треба працювати угорській опозиції, є більш ніж 2 мільйона людей, які не визначились, так званий баласт, які не ходять на вибори. Тому, на жаль, ми маємо от таку картину.
Чи може щось держава Україна, власне кажучи, можливо, наша дипломатія зробити для того, щоб допомогти угорській опозиції переконати тих 2 мільйони, про які ви говорите, щоб, власне кажучи, змінити думку Угорщини по відношенню до України?
Ну, я думаю, в першу чергу треба, і це вже на сьогоднішній день робиться, такі кроки з відповідними демократичними силами Угорщини, з громадськими організаціями, які приїжджають в Київ, Україну, були в Бучі, парламентарії славнозвісні, які дуже налаштовані проти Орбана цей моментум. І, звісно, я думаю, що потрібно, щоб були нормальні стосунки, і вони є з угорськими громадянами, і в тому числі і з українськими угорцями, тому що на сьогоднішній день, правильно ви відмічали, що українські угорці є повноправними громадянами України.
Я вам дякую, пане Тіборе, і дякую, що ви доєдналися до нашого ефіру і за вашу працю. Будемо вірити в те, що здоровий глузд переможе і все-таки Угорщина стане на світ добра, на світлу сторону, власне кажучи, на сторону України. Всього найкращого і слава Україні! Тібор Томпа, очільник угорської громади Києва та Київської області, був сьогодні з нами на зв'язку.